Коли робиш комусь наперекір, то не дуже думаєш про те, що пройдуть роки і будеш жаліти, що наробила, будеш сидіти перед вікном сама і думатимеш, чого ж то доля так повернулася, обманула ти саму себе чи доля тебе. Були ми з подругою нерозлучні, разом в школу, разом в училище, разом на танці. Гарна була Галя, очей від неї не могли відвести, а я ж на її фоні губилася зовсім. Хто ж знав змалку, що дружити треба з дівчиною менш красивою, ніж ти? Але наче нашій дружбі це не шкодило до пори до часу. З'явився в нашому селі хлопець. Гарний. І, звичайно, почав він клинці до Галі підбивати, а вона просто ніяк не ведеться. Він її в кіно запросить, а вона мене за руку хап і з собою бере, і ще й каже: не смій від мене й на крок відійти. Не піти на гульки з Остапом вона не могла, бо ж він був сином директора фабрики, приїжджав до бабусі на літо, а ось тепер виходів та вже й дівчатам голови крутить. От батьки Галі й тішилися, що буде їхня донька як сир в маслі кататися, і випихали її на побачення до нього. Розумієте, якби він Галі хоч трохи подобався, то я б і не ходила з нею, але вона не хотіла з ним гуляти. Який він нудний, казала вона мені, я не хочу біля нього стояти. А я хотіла і стояти, і йти, і говорити, і в очі його заглядати. Але ж де він на мене подивиться, коли Галя поруч? Та й пішов уже він на принцип, бо не звик, щоб йому якась сільська дівчина відмовляла. Так тривало одне літо, далі друге, і вже планує Остап женитися на Галі, а я й далі ходжу з нею за руку, бо вона мене не відпускає. Батьки Галю таки дотиснули, і вона погодилася вийти за нього заміж, а мене бере дружкою. От тоді я й зробила помилку. На весіллі молодий був за кермом і забирав Галю на розписку. Їхали вони в машині самі, тому ніхто не знає, що там між ними трапилося. Ми тільки ззаду бачили, як машина на шаленій швидкості рухається по трасі. Далі був лісовоз. А потім я зрозуміла, що при надії, і зробила другу помилку. Спочатку мама моя думала, що мені так зле, бо я переживаю через втрату подруги. Але далі все стало явним, і я нічого кращого не придумала, як сказати, що дитина від Остапа. Люди повірили, бо я крутилася біля них завжди. Остап мене інколи проводжав. Мама моя втішилася, що матиме онука директора заводу. Але далі директора звільнили, все розпалося, і всі почали просто виживати. Тепер вже мама бідкалася на мене, що в такий важкий час я ще з дитиною на її шиї.
Важко було мені невимовно, допомоги ніякої не було, працювала то за продукти, то за талони, возила речі продавати через кордон. Таке було враження, що я залізла в колесо і кручу його на шаленій швидкості, хоч і не маю цього робити. Мені хотілося сказати правду, але вже було пізно. Справа в тому, що дитина була не від Остапа, а від хлопця, який мене любив. Тоді, коли я дізналася, що вони таки розпишуться, я й наважилася на зустріч з Іваном. Я певна, що він би женився на мені, але як я сказала, що дитина не його, то не захотів він зі мною бути, навіть не дивився в мою сторону. Він оженився, має дітей, дружину і онуки, добре живе, хороший чоловік і батько. І я б могла отак жити, як його дружина. Але ж ні, захотілося чогось, чого й сама не розуміла. Так з тим секретом і на той світ піду. Підпишись, підтримай українськомовний контент.